І дуже раді, що нам зараз допоможе Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка». Пані Ірино, доброго ранку.
Добрий ранок.
Як таке могло статися? Може, це наклепи? Ну, в людини така, я зараз говорю про, про вашу тезку, але з пам'яті «Самопоміч». Ірина Сисоєнко, я от гортаю Вікіпедію, та це свята людина, стільки вищих освіт, і в восьмому скликанні в медичному комітеті все правильно робила, і міжнародний Соломонов, і, і, і дипломи юриста. Одним словом, святий Петро би її пропустив, навіть, навіть не питаючи, як вас звати. Таку ворота би відкрив, сказав, кажу, йдіть, ви, ви краще, ніж ангели. І тут її беруть. чотириста мільйонів, сто тисяч доларів на якихось медичних довідках, що в, вам служити не, не треба. Ну як, як таке? Може це, може це підстава? Може, може вона правду каже? Ну, дала мільйон заставини, в СІЗО не пішла і каже, то все на мене наговорили, не, не все так однозначно. Чи все однозначно?
Ну, дивіться, у цій справі вона підозрювана, ми не можемо тут сказати, як журналісти і громадські діячі.
Нас схема більше цікавить.
Та, але дивіться, я завжди моніторю політичний шлях людини. І за пані Сисоєнко я слідкую давно, тому що вона відповідала за розподіл квот в територіальних виборчих комісіях Київщини. І щоб ви розуміли, я просто поясню трошки бюджет е, цих квот. Квота в територіальній виборчій комісії, якщо її продавати, у нас є так званий чорний ринок квот, коштує десять тисяч доларів. Тобто одна людина в комісії – це десять тисяч доларів. «Самопоміч», нагадаю, була парламентською політичною силою, відповідно, мала в територіальних виборчих комісіях постійних представників, тобто це було не жеребкування. І коли в нас в селищі, в моєму рідному селищі Коцюбинське, проходили вибори, то, в принципі, у нас дуже проблематична історія з громадами Приірпіння.
Там був скандал, та.
Тут земля, земля величезна, дорога, людей б'ють, палять машини, ну, погрожують, але люди не здавались і захищали ліс. І все, що я просила політичні партії різні, особливо парламентські, які мали постійні квоти, не продавати квоти, бо я ринок квот дуже добре знаю. І у нас е, по «Самопомочі» «Самопоміч» не завела е, своїх перевірених людей, вони віддали квоти представникам забудовників, і ці представники чудили на засіданнях комісії, що хотіли. І коли я дзвонила пані Сисоєнко, вона не брала трубку. Я ж ну, не мовчу, завжди не мовчу, написала про це блог. Ну, Сисоєнко відповіла, так як і зараз відповідає, швидше за все, що це все наклеп і це все пороблено. Тому історія з тим, що пані Сисоєнко там, як ви кажете, по біографії свята, коли ти розумієш виборчий процес і що люди роблять під час виборів, коли ставки дуже великі, а це ж не просто гроші і не просто земля, це побиті люди, спалені машини. І я їй про це напряму говорила, але вона на це не зважала.
Але подивіться, як цікаво. Лишень вчора ми спочатку хотіли зрозуміти, хто ця цьоця з заблуреним обличчям. А, а потім, коли з'явилося її прізвище, я перше, куди побіг, це в Вікіпедію. Ну, розумієте, це ж відкриваєш, а там останній рядок. сьоме червня. сьоме червня, зараз сьогодні у нас восьме. сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого Ірина Сисоєнко була затримана представниками ес бе у за те, що з чотирма колегами організувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання групи інвалідності через професійні захворювання. О, і там ще навіть статті всякі йдуть. Одним словом, все так швидко, тільки одне питання, а пані, за вашим досвідом спілкування з нею, пані Ірина завжди носить з собою дев'ятсот чотири тисячі гривень сімдесят копійок в кишені?
Ну, не знаю, може сімдесят копійок завжди, але швидше за все, що таку, таку велику суму готівки вона при собі не носить. Я мала з нею буквально кілька контактів, коли говорили перед виборами, я їй пояснювала ситуацію. Але, ну, дивіться, для мене це не новина. Для мене дивно, що всі думали, що от, ну, це такий білий-білий-білий шлях, і от сталося. Насправді, те, що робиться по маленьких громадах, те, що непомітно для загальнонаціонального рівня, і дуже круто, що Еспресо це висвітлює, це дуже важливо, тому що це маркери. Вони думають, що в малих громадах це не видно, можна підзаробити. Ну, але схеми, якщо вони були е, на ухилянтах, ну, це, це не про цінності, розумієте?
Угу.
Таких малих громад, та може і великих зрештою. Я загалом про е, ці схеми. Чи поле зараз широке, особливо після оновлення законодавства, і лазівок завжди є багато. Чи бачите ви ще, може не вкажете нам зараз прямо, але де такі ж самі можуть бути історії?
Одним словом, це унікальна група, унікальна схема, чи може бути типовою?
Це не унікальна схема. У нас ще проблема не тільки з ухилянтами, але й з бронюванням. Але якщо в випадку з пані Сисоєнко ми маємо справу, якщо дивитися справу з ухилянтами, то є реальні проблеми, коли підприємці дійсно роблять, допомагають військовим, роблять військові об'єкти. Ну, і я сто відсотків знаю про такі випадки. І ці об'єкти дуже потрібні для оборони. І для того, щоб вони їх добудували, їм треба дійсно забезпечити людей, які можуть будувати, аби ніхто цих людей з будівництва не забирав. То от, ну, я вже знаю сто відсотків, просто не можу зараз озвучувати, що є випадки, коли за процес бронювання навіть на таких об'єктах хтось може щось попросити. Причому це не завжди людина, яка може конкретно вирішити справу, але посередники можуть знайтись.
Словом, потрібен цербер, і якого ж типу має бути цей такий наглядач, який буде контролювати, щоб, власне, не зловживали, не, не розробляли нові схеми, нові шляхи підзаробити і десь там уникнути, просто нагрішити, так? Хто це має бути? Чи мусить бути це якась велика мережа? Чи достатньо зараз в Україні от таких організацій, як ваша, ініціатив, щоби пильнувати усе це?
Ну, масштаби колосальні, тому, звичайно, що рук не вистачить ні в кого. Це так само, як думати, що наша правоохоронна система справиться з тим, ну, з тою кількістю військових злочинів, що робить тут русня. А, але е, хочу просто наголосити і звернутися до громадян. Насправді все залежить від кожного з нас. Треба повідомляти органи, треба писати це публічно, викривати, реагувати. От подивіться, в військовому інституті привели Бужанського. Ну, і суспільство зреагувало, всі показали, що це червоні лінії, не може військовий інститут так робити. Так само, коли йдеться про те, що забронювання на об'єктах, де робиться, по суті, об'єкт оборони, хтось щось просить, треба про це говорити. Ну, зрозуміло, що якщо ухилянт шукає шлях ухилитись, то він сам на себе не скаже. Тут не його інтерес, тут якраз ми маємо спрацювати. Але у випадках з бронюванням, коли воно цілком справедливе, люди мають говорити, це сто процентів.
Угу. Я хочу повернутися до тої скупої інформації, яку ми отримуємо. Ми теж знаємо, що всіх, про кого ми зараз говоримо, це святі люди, поки суд не, не скаже по-інакшому. Отже, про тих е, святих людей е, на, на місці е, беруть не лише Ірину Сисоєнко, але її, пишуть вони, спільника з Львівщини, який передавав їй відкат в розмірі тридцять дві тисячі е, доларів США. Кожен з глядачів може помножити на сорок і буде розуміти, про що ходить. Потім йдуть обшуки, і на, за місцями роботи і проживання виявлено сорок мільйонів гривень. А також ті всі, все, що, що необхідно, меддокументи, записи і так далі. Так в цьому випадку ми бачимо, що це, ця схема є, як то кажуть, транскордонна. Ніякі блокпости і області тут не, не заважають в таких схемах. Може, вона взагалі в масштабах країн?
Ну, звичайно, ви ще згадаєте, ну, перші випадки, коли у нас була система «Шлях», і через систему «Шлях» скільки людей виїздило, і були депутати місцевих рад, які не поверталися, ну, і були скандали реально на цю тему. Тобто питання в тому, що коли ми даємо інструмент, звичайно, будуть ті, хто зловживають. Питання відсотка, кількості, але все залежить, знову ж таки, від суспільства. Є запит, Якщо люди хочуть ухилятись, буде той, хто буде їм надавати цю послугу. Ми реально маємо менше потужностей, аби виявляти всі ці випадки. Ми можемо тільки от по цих точкових випадках, які ми бачили в системі «Шлях». Оце те, що зараз нам повідомляє Ес Бе У, розуміти, який може насправді бути масштаб.
Угу. А коли ми чуємо про тих чотириста мільйонів, вони на дрони йдуть чи ні? <laughs> От хотілося би зрозуміти. Ну от зробили слідство, знайшли. Що, ви тримаєте пальці, щоб так було?
Так.
Пані Ірино, але це якщо от ми так говоримо, вже зайшли і до шляху, і до великих масштабів, це означає, що вони зараз стали обережнішими. Я про те, що немає великих таких нових відкриттів. Чи дійсно вдалося десь на якомусь етапі подолати оті схеми, оці корупційні шляхи?
Знаєте, статистику не знаємо, тому сказати по даних досить-досить важко. Але те, що випадки були, ну, ми не розуміємо, чому менше інформації. Менше почали виявляти, чи менше запиту з'явилось. Чи, наприклад, по системі «Шлях» уже не йдуть, а йдуть по системі отакій, про яку нам зараз розказало Ес Бе У, так, довідки поробили. Тобто ці ж шляхи могли, наприклад, система «Шлях» з'явилася перша, це перша точка входу, потім з'являються інші точки входу, і цей потік розпорошується. Ну, оскільки немає офіційних даних, тут дуже важко говорити про якісь статистичні речі. Але, ну, дійсно, це все залежить від суспільства, і треба про це повідомляти, і на це треба реагувати дуже кричуще.
Серед варіантів ви не назвали, що просто от таких випадків стало менше через те, що люди менше зловживають, менше намагаються дати хабар, а хтось взяти хабар, так? Добре, я розумію.
Ну, дивіться, я далека від думки того, що суспільство змінюється, ну, настільки швидко, аби там за рік поміняти цілу парадигму цінностей. Шукають, ну, з того, що я навіть чую, шукають по-різному. От буквально на лівому березі була дискусія з приводу освіти, то говорили про величезну кількість аспірантів. Ну, то вже вони не шукають, наприклад, ті, хто хочуть бути ухилянтами, систему «Шлях». Вони йдуть в аспірантуру, ну, низка людей. І треба розуміти, що вони будуть користуватися цим інструментом. Таким чином, як я розумію, навантаження на шлях зменшується, навантаження на аспірантуру збільшується.
Угу.
І ще маємо кілька хвилин. Нові схеми якісь ви фіксуєте, де намагаються, можливо, це не тільки стосується ухилянтів, не тільки способів десь там незаконно уникнути виконання обов'язку.
Ми про інновації, як правильно красти і, і, і не, не втекти. Не...
Що нового на ринку?
Нове на ринку – це старе на ринку. По схемах можна говорити, що ми позбулися Кубракова в уряді, але Кубраков нам залишив свій так званий заповіт. Вони як штовхали свою містобудівну реформу, в лапках реформу, так і намагаються її пропхати. І тепер вже вони намагаються так її чуть-чуть примарафетити, піддекорувати, але ну, нічого не змінюється. І вони ще годують всіх казкою про те, що система DREAM стане отим магічним ситом і магічною пігулкою, яка просіє корупцію і не дасть потрапити корупції на будівництво. Ну, але всі ми розуміємо, що відбувається. Просто навіть коли людина йде з посади, треба стежити за оцим хвостиком ящура, який відпадає і лишається нам у спадок.
Угу.
І от тепер треба стежити за урядом.
Ірино, маємо одну ще хвилинку, тільки просто хочемо зрозуміти, от, наприклад, там, чи про наші гроші Прозоро, чи от ваші ініціативи. От щось роблять, потім розголос відмовляються і закочують губки. Пам'ятаєте, як з кондиціонерами в Укренерго було буквально вчора? Так а що так воно е, вперто лізуть далі на, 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 <laughs> на ті самі схеми, а потім самі ж відмовляються?
Ну, хочеться ж бути не гірше Сисоєнко.
Mm.
<laughs> Розумієте? Ну, в кожного є свої бажання, свої цінності, і ну, нам треба бити по руках. Дивіться, можна сказати, що по містобудівній реформі це успіх, бо ми достукались до Європарламенту, до Єврокомісії, ми достукались до Чатем Хауза, це Королівський інститут Британії. Ну, і це чудесно, тому що якщо міжнародні партнери чують, це прекрасно.
Mm. Дякую, пані Ірино, за те, що розповіли, поділилися і були з глядачами «Еспресо». Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка».